І коли-небудь відчували себе застряглими в ситуації, яка, здається, висмоктує ваші сили, ніби несучи невидиму вагу на спині, і дні, які повторюються безглуздими, як внутрішній голос, кричать, що щось потрібно змінити. Але ти залишаєшся не від страху, а тому, що ти думаєш, якщо ти очікуєш трохи більше, все може стати краще. Я історія не лише моя, це історія тисяч людей, які перетинали мене. Єврей, із раннього віку я навчився з мудрості своїх предків визнати ознаки життя, коли боротися і коли рухатися далі. Повірте, знаючи, як відійти в потрібний час, це одне з наймудріших і менш цінних дій, які існують. Уявіть себе на кораблі, який починає тонути. І чуєте гримаса в корпусі, відчуваєте, що вода піднімається, але воно все ще знаходиться на палубі, сподіваючись, що капітан вирішить проблему, і часто діємо таким чином у житті, у стосунках, на роботі, у дружніх стосунках чи проектах, і чіпляємось за відомого, боячись втратити помилкове почуття безпеки. Але іноді єдиний спосіб заощадити – це залишити, залишити після себе те, що вже не служить, і стикається з невідомим. Багато людей бачать від'їзд як поразку. Однак досвід показує інакше. Справжня сила не зберігається за будь-яку ціну, а в визнанні, коли настав час рухатися далі, зберігаючи його цілісність та майбутнє. Сьогодні ми вивчимо дев'ять ситуацій, коли ви утечете. Це не слабкість, а акт мужності та інтелекту. Бачив людей, які роками залишалися у стосунках, які їх споживали, посміхаючись у світі, коли вони самі втратили. Зустрічав талановитих професіоналів, які були на роботі, де їх не цінували, втрачаючи частину своєї сутності щодня. Сам уже відчував себе поза дорогою, думаючи, що альтернативи немає. Але саме тоді я вирішив залишити, що нові двері відчинилися. І життя набув кольорів, які я навіть не уявляв. А не теорія, це перевірений урок на час. Єврейська традиція вчить спостерігати, аналізувати та вибирати з совістю. Іктан Талмуд говорить, що, можливо, величини у потрібний час зберігає не тільки тіло, але й душу. Тобто, щоб відійти, це не здаватися, це піклуватися про себе та власну долю. Ви можете думати, гаразд, але як ви знаєте, коли настає час, про що ми поговоримо, поділюся реальними прикладами, які допоможуть вам визначити ознаки, які ви залишаєтесь, можуть бути небезпечними, поки виїзд може бути спасінням. А не лише слова, це уроки, які я бачив і жив. Що ви дотримуєтесь до кінця, ви навчитесь не витрачати роки на щось, що руйнує вас всередині. Визнати, коли ви відтимете, це мудрість, і як це робити, не втрачаючи сутності. Але спочатку нам потрібно подолати перешкоду страх. Ага, то хто з нас там, де більше немає життя просто для страху змін. Але зміни – це не вороги, вони є інструментами для життя з метою, гордістю та повагу до власного часу йти готові. А давайте вивчимо дев'ять ситуацій, коли ви відтимтесь. Це найрозумніше, сміливе та розумне рішення. Історії будуть особистими, практичними уроками та порадами, заснованими на досвіді.
яке насправді працює, якщо ви готові почути правду, навіть якщо це важко. Але щиро, у вас буде шанс перетворити своє життя. Тепер, коли ми розуміємо, що у відмові це не невдача, а жест мудрості, поговоримо про конкретні ситуації, які я спостерігав і жив. Історія не є вигадкою ге уроки, які життя навчає нас важко, але цінно. Перша ситуація – стосунки, яких вас не цінують. Зустрів багатьох людей, особливо молодих людей, які залишилися у стосунках, де їх ігнорували, зневажали або навіть жорстоко поводилися. Рух, кого я буду називати Авидом, пережив роки, думаючи, що все покращиться, але нічого не змінилося. Поразу, коли він намагався висловити свої почуття, він отримав байдужість чи критику, тільки коли він зрозумів, що його цінність не залежала від схвалення інших, що вона відійшла. Вгадайте, що він знайшов стосунки, де його поважали і любили. І ще тоді ви зрозуміли, що роки, втрачені в цих порожніх краватках, були викинуті. Роб зрозуміли цінути себе. Що хтось поруч не визнає його важливості, настав час рухатися далі, а спроведене з тими, хто не бачить вас, коли-небудь буде відновлений. Друга ситуація, робота чи проект, який вас руйнує. Мене була робота, де я прокинувся з вагою в грудях, а навколишнє середовище було токсичним, лідерство не дало місця для зростання, і проекти лише створювали стрес. Тривалий час я намагався довести, що зміг, тримаючись і очікуючи змін, але лише тоді, коли я пішов геть, можливості прийшли працювати з тим, що я насправді робив. Іноді зміна шляху краще, ніж продовжувати зношуватися. Віддалення може відкрити двері, які ви не могли уявити, що існують. Третя ситуація дружби, що виснажують вашу енергію. Е, просто любовні стосунки можуть бути токсичними, дружбою теж. Люди, які смокчуть свої сили, критикують, заздрять або просто скористаються. І друг, який я назву Амона, зберігав дружбу з кимось, хто постійно його зменшив, тільки коли він пішов геть, він відчував полегшення та радість. Рок простий, справжні друзі підтримують і надихають вас, не тягніть вас, е бійтеся позбутися тих, хто завдає вам шкоди. Четверта ситуація – звички та залежності, які вас контролюють. І часто чіпляємося до поведінки, яка нам шкодить: куріння, пиття, витрачання часу на соціальні мережі чи руйнівні стосунки. Бачив, як люди десятиліттями чіпляються за цими стандартами, думаючи, це просто звичка, це непогано, але справжня свобода приходить, коли ви вирішите відійти від того, що ви домінуєте над вами. Рок – це те, що звільнитися від шкідливих звичок, це шлях до себе. Чим раніше воно починається, тим більше шансів йому доведеться жити повністю. П'ята ситуація – фінансові пастки. Іноді відхід – це питання виживання. Люди залишаються в бізнесі чи проектах, які споживають лише гроші та енергію, боячись визнати помилку. Підприємець, якого я знаю, інвестував роками в некомерційний бізнес, тільки тому, що я вважав, що вже пізно відмовитися. Результат – орг і втратив час, що щось руйнує вашу стабільність. Краще розпізнати помилку і почати спочатку, ніж втратити все. Оста ситуація – соціальне коло, яке обмежує вас. Ваші компанії, друзі, колеги, навіть сусіди впливають на наше життя.
Якщо вас оточують люди, які лише скаржаться, лише критикує, відлякує і поширює страх, ви занурюєтесь у повільну отруту, ваша енергія згасає, ваша мотивація зникає, і не усвідомлюючи цього, ви вже не самі. Відступання цього середовища – це не боягузливо, це виживання. Знаю людину, яка, змінюючи своє коло співіснування, здається, відродилася, життєвість повернулася, з'явилися можливості, і життя набув нового сенсу. Рок, а навколишнє середовище, в якому ви вставляєте форму, хто ви є, но дівідіт – це єдиний спосіб росту. Юма ситуація, моральні зобов'язання, що розморожують її сутність. Бувають випадки, коли залишилися означає зрадити власні принципи. Бачив людей, які, боячись залишити, терпіти несправедливості, прийняли ситуації, які зашкодили їхній совісті або навіть брали участь у діях, які йшли проти всього, у кого вони вірили. Ро, і коли не домовлятися про свою цілісність, що місце чи ситуація вимагає, щоб ви обманювали, ідіть геть, аж внутрішній мир безцінний, ройсма ситуація, культурний та соціальний тиск, а тому там, де не повинні через очікування сім'ї, суспільства чи традиції. Молоді люди, які залишаються на роботі, які задушують їх стосунки, які їх нещасні або способи, які не їх власними, лише тому, що ось як це має бути, але ваше життя належить вам, а не до правил інших. Рок, а вчіться, чути ваш внутрішній голос, а не лише поради інших. Ноді виходити – це перший крок до пошуку справжнього щастя, ев'єти і більш важливий в ситуації здоров'я та емоційний баланс. Рештою, відхід – це акт самодогляду. Якщо ситуація руйнує ваше здоров'я, спричиняючи безсоння, тривогу чи виснаження, не соромтеся, іди геть. Ікар, якого я знаю, незважаючи на багатообіцяючу кар'єру, залишив лікарню з нелюдськими станами та токсичним управлінням. Спочатку страх невпевненості був чудовим, але сьогодні він дякує за те, що він насправді має значення того здоров'я та його розум. Рок, і чого б ні гроші, ні статус, ні схвалення інших не варто більше, ніж ваше самопочуття. Всі ці ситуації ведуть нас до простої правди: виходити вчасно – це не здаватися, це поважати себе, свої ресурси та своє майбутнє. Говорить мудрість предків та чіпляється за те, що вас руйнує. Дій там, де ваша цінність і необхідна. І тя вимагає, щоб ми знали, як розпізнати знаки, коли ви наполягаєте, коли битися. І перш за все, коли ви йдете, я здатність, перевірена часом, це те, що дозволяє нам берігати нашу енергію та нашу суть. Бачив, як залишити перетворює люди, вони відновлюють радість, впевненість та життєздатність. Е немає, це практика бути чесною до себе. А тепер приєднамось до всіх творів і говоримо про токсичні стосунки, твори, які задушуються, дружби, які стікають, звички, які знищують, фінансові пастки, отруйне середовище, моральні поступки, соціальний тиск і нарешті здоров'я, оспільні, ці ті ситуації. Кожному з них залишитися означає втратити частину себе. Тому розвиток здатності розпізнавати правильний час для виїзду настільки важливо. Е тоді, коли пізно, не тоді, коли все вже обвалилося, а раніше, коли все ще є шанс зберегти своє здоров'я, спокій та енергію та свої можливості, знання, як вийти вчасно. Це мистецтво, як і все мистецтво, воно вимагає практики, спостереження і перш за все сміливості зіткнутися з правдою. Знаю, що важко визнати, можливо, мені потрібно піти.
І живемо в культурі, яка прославляє опір, що бентежить наполегливість з мучеництвом. Але побачивши сотні історій, я можу сказати, хто вчиться виходити в потрібний час, не тільки заощадити, відкриває двері на щось краще. Дозвольте розповісти ще одну історію. Рух, назвемо його Жоном, провів десятиліття на керівній позиції, яка його вичерпала. Для нього виїзд було б невдачею. Він побоювався втратити статус, повагу та стабільність. Поки одного дня він зрозумів, що я залишусь, я втрачу себе, він стріля. Перші місяці були важкими, шукаючи нову роботу, реорганізувати життя, але через рік був щасливішим, виконаним і перш за все живим знову. Я історія доводить іноді від'їзд – це не кінець, а початок чогось набагато кращого. Хочу, щоб ви зберігали ці історії. І ця занадто коротке, щоб залишитися там, де вони не цінують вас, де ви втрачаєте сили і свою віру в себе. Виходити вчасно на егоїзм – це обережно. Тому що просто зберегти себе. У вас буде щось цінне, щоб запропонувати іншим. Відки ти знаєш, що пора піти, і які знаки зрозумілі, і живете в постійному стані стресу чи тривоги. Ваше здоров'я фізичне чи психічне погіршується, і відчуваєте застій, без росту, просто повторюючи порожню рутину, і жертвуєте своїми принципами, щоб залишитися там, де на причина залишитися. Це страх перед невідомим, пам'ятати піти – це не здаватися. Відмовитись – це відмовитися від своїх мрій, своїх цінностей, свого життя. І це свідомий вибір, заснований на чесності з собою, означає заслуговує більше, і я готовий шукати місце, де цінуються мої зусилля та суть. Знаю, що перший крок може налякати, страх невпевненості, судження, втрата справжні. Але якщо ми подивимось на мудрість тих, хто прийшов перед нами, ми побачимо, що від'їзд – це стратегія, а не слабкість, а шлях до свободи та зростання. Розуміти це вийти вчасно, це інвестувати у власне життя. А ваш найцінніший ресурс, він не повертається. Якщо ви витрачаєте це на щось, що вас споживає, ви не просто втрачаєте дні, втрачаєте шматочки себе, а бійтеся відпускати те, що вас тягне, але ж ти після цього місця, стосунки, побуту звичку чи коло, що зменшує вас, ідіть до того, що надихає вас, де вас бачили, де ви відчуваєте себе живим. Кожен вихід – це шанс почати спочатку. Кожен раз, коли ви вирішите вийти з ситуації, яка вас руйнує, зміцнює вашу внутрішню силу та впевненість у собі і навчитись слухати свої потреби, поважати свої межі та будувати життя, яке насправді належить вам. Моя остаточна порада полягає в тому, що це не тема залишати, коли це необхідно, а чекати, поки життя вас порушить. Ослухайте себе, довіряйте своїм емоціям та інтуїції. Вам не потрібно залишатися там, де вони вас не цінують, і маєте право і обов'язок шукати те, що робить вас щасливими. Саме в цьому виборі знаходиться справжня мудрість, що історії та роздуми, якими я поділився тут, резонансними з вами. Я запрошую вас слідкувати за цим простором, От давайте вийдемо за межі слів, давайте вивчимо мудрість, яку час і досвід навчають нас разом, і знайдете реальні повідомлення про люди, які, як ви, навчилися чути ваш внутрішній голос, діяти з сміливістю і жити повністю не навпіл, не з зобов'язання, а справжністю. Обов'язково перегляньте наступний вміст. Кожному з них у вас буде практичні інструменти для прийняття рішення від у найскладніших ситуаціях. А вати перетворимо перешкоди на можливості, адже ви у потрібний час – це не поразка, це перший крок для нового початку. Початок, де ви вільні, де ваші сили та впевненість не залежать від схвалення інших. Початок, коли кожен день приносить задоволення, а не виснаження рета, не порожня, от ви живете для себе, а не відповідати очікуванням інших. Моє найбільше бажання полягає в тому, що після цього моменту ти дивишся на своє життя іншими очима, більш сміливі, чесніше і, перш за все, мудріше, іти, коли потрібно, і нути себе, просуватися до життя, яке ви заслуговуєте, то, який був укладений до вас. Буду тут ділитися більшою кількістю способів жити з мудрістю, сміливістю та безумовною любов'ю до себе. У зустрічі найближчим часом.